Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Анна, ентузіастка штучного інтелекту. І сьогодні зі мною Олег, скептик технологій.
Вітаю, Анно, і вітаю всіх, хто вирішив провести цей час з нами. Сподіваюся, ми не будемо лише хвалити чергову блискучу іграшку, а й подивимося на неї тверезим поглядом.
Звісно, Олеже, якраз для цього ти тут. Сьогодні ми говоримо про AI для щоденного життя, як він допомагає генерувати ідеї та економити час. І моя позиція така: AI – це як суперсила для звичайної людини. Уяви, тобі потрібно написати пост для соцмереж, а в голові порожньо. Відкриваєш чат GPT, даєш кілька ключових слів і оп, десятки варіантів, структуровані, готові до доопрацювання. Це ж неймовірно економить час і знімає блок творчості.
Оп, кажеш. А що, якщо ці оп-варіанти виявляться банальними, неоригінальними чи, гірше того, міститимуть фактологічні помилки? Ми вже бачили приклади, коли AI генерував повну нісенітницю з упевненим виглядом. До того ж, якщо всі почнуть використовувати AI для ідей, чи не стане наш інформаційний простір ще більш одноманітним і передбачуваним? Де тут справжня креативність?
Олег, ти правильно зауважуєш про необхідність перевірки, але AI – це не замість, а разом з людиною. Він дає стартову точку, поштовх. От я нещодавно працювала над складним проектом, де потрібно було розробити 10 різних концепцій маркетингової кампанії. Замість годин мук я скористалася генеративним AI, і він запропонував такі несподівані кути зору, про які я б сама, можливо, і не подумала. Це не плагіат, це джерело натхнення. А чи знаєш ти, Олеже, що я нещодавно створила цілий сценарій для вебінару за 15 хвилин, використовуючи лише AI?
Ох, 15 хвилин – це вражає, Анно. Якщо тільки цей вебінар не був про те, як правильно зшивати шкарпетки з пінгвінів. Мене турбує інше. Якщо ми делегуємо AI генерацію ідей, чи не втратимо ми з часом здатність генерувати їх самостійно? Чи не станемо ми пасивними споживачами, які лише коригують чужі, хай і штучні думки? І де гарантія, що AI не підтягне застарілу або упереджену інформацію?
Звичайно, ризики є, і наша роль їх мінімізувати. Але подивись на інший аспект – економія часу в рутинних завданнях. Наприклад, електронна пошта. Скільки часу ми витрачаємо на написання відповідей, які повторюються? AI може створювати чернетки, резюмувати довгі листи, сортувати вхідні повідомлення. Або планування розкладу: інтеграція AI в календарях дозволяє автоматично знаходити вільні слоти, бронювати зустрічі, надсилати нагадування. Це не звільняє нас від мислення, а звільняє час для нього.
Тут я частково погоджуюся. Деякі автоматизації справді корисні, але й є зворотній бік. Згадаємо про конфіденційність даних. Коли AI аналізує твою пошту або календар, він отримує доступ до дуже особистої інформації. Хто контролює ці дані, як вони захищені?
До того ж, що станеться, якщо AI припуститься помилкою в критичному листі, чи запланує зустріч, яка потім виявиться неефективною? Ми ж несемо відповідальність, а винним виявиться чорний ящик.
Це питання до виробників, Олег, і до користувачів, які повинні вибирати надійні сервіси. Але навіть при всіх ризиках користь величезна. Переклад тексту за секунди, редагування граматики, створення презентацій зі стилістичними шаблонами, навіть допомога в приготуванні їжі, рецепти, складання списку покупок на основі залишків у холодильнику. Це не замінює наш мозок, а дає нам інструменти, щоб жити більш ефективно та звільняти час для того, що дійсно має значення, для творчості, спілкування, саморозвитку.
Все це дуже привабливо, Анно, але я бачу, як люди вже зараз бездумно довіряють AI. Іноді я відчуваю, що ми обмінюємо нашу власну здатність мислити та діяти на ефемерну економію часу, яка може обернутися втратою навичок або навіть особистої безпеки. Нам потрібно вчитися користуватися цими інструментами не як панацеєю, а як додатковим інструментом, завжди тримаючи критичне мислення на поготові.
Саме так, AI – це інструмент, і від нас залежить, як ми його використовуємо, чи будемо ми лінивими, чи використовуватимемо його для розширення наших можливостей. Я вірю, що майбутнє за співпрацею людини та AI, де кожен доповнює іншого.
Співпраця, а не повна делегація – це ключове слово.
Абсолютно. І якщо ви вже використовуєте AI у своєму житті, напишіть у коментарях, які саме інструменти допомагають вам найбільше. Нам дуже цікавий ваш досвід.
Так, і будьте чесні, чи стикалися ви з курйозними чи навіть небезпечними ситуаціями через надмірну довіру до AI?
Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски, де ми продовжимо розбирати AI під мікроскопом.
До нових зустрічей!